А тепер від теми казино до теми, що болить кожному, хто колись сидів за кермом автомобіля. Українські дороги. За 2 останніх роки до півтисячі українців отримали тяжкі травми тільки через ями та вибоїни на дорогах. Невтішні висновки експертів. 90% українських автошляхів потребують негайного капітального ремонту. А от щодо податків і зборів із власників машин, у нас усе чітко. Ввізне мито 10% від вартості авто, ПДВ – це 20% від суми митної вартості, утилізаційний збір, екологічний. То як так, податки є, а доріг немає? Чому 60% коштів, які отримує Укравтодор щороку, йдуть на погашення боргів, які чиновники назбирали за роки незалежності, а на якості доріг махлюють і далі, як тільки хочуть. Замість того, аби наносити не менше 4 рівнів якісного покриття, ями закидають будівельними відходами. З'явиться нова – не проблема, ще закинемо. Наші журналісти Лесі Подинській злили усі таємниці українського бездоріжжя.
Усього лиш ями, ціною в життя.
Оцей весь Укравтодор, який я його ненавижу.
І усього лиш розбомблені авто.
Машині 4 роки, а вже почти нічого рідної запчастей не осталося.
Та чи справді немає грошей на дороги і куди вивітрюються наші з вами податки?
Останні 20 років Укравтодор, Київавтодор та різні облавтодори отримували величезні кошти, але вони розкрадалися.
90% українських автошляхів вже роками потребують капітального ремонту. Вони у п'ятірці найгірших у Європі. Кількість ДТП в країні зашкалює, а чиновники традиційно бідкаються, коштів нема.
Якщо фінансування складає 7% від потреби, які можуть бути претензії?
За останні 5 років із бюджету країни виділили 50 мільярдів на автотраси. Дорожники, як завжди, нарікають, це мізерія. На все про все, аби шляхи стали нормальними, треба 500 мільярдів гривень. Якось важко уявити, коли увесь бюджет країни усього лиш 400. Так би мовити, на око в асфальті вибурюють яму, потім видмухують із неї сміття.
Ну як, завів і дуєш.
Потім цей просмолимо по кромці і отут І залажуємо асфальт.
Отак засипають асфальтом, відтак втрамбовують катком і готово. Це так званий ямковий ремонт. Саме так в Україні переважно ремонтують автошляхи. Такий спосіб продовжує життя дорозі на рік чи два. Десь там у Європі про таке й не чули, а у нас таким ремонтом пишаються. Часто це чи не єдиний спосіб взагалі зберегти дорогу. Загалом в Україні 170 тисяч кілометрів автошляху. З них 56 – це дороги державного значення. Вони найважливіші, підпорядковуються державному підприємству «Укравтодор». Решта у відданні місцевих рад.
Бюджет Укравтодора, він приблизно 60% його відсотків іде на покриття займів попередніх років, а не на пряму роботу.
А це кадри траси Н-14. Олександрівка, Кіровоград, Миколаїв. Дорога національного значення. Центр країни нею сполучений із відкритим морем через річку Буг. У такому стані ця траса вже роками. Це територія Миколаївщини. Інтернет рясніє скаргами водіїв. Що ж, проїдемося і ми. Утім, погану дорогу в Україні шукати не потрібно. Вона сама нас знаходить. На Кіровоградщині ми побачили щось вражаюче. Дорога із Новомиргорода до Малої Виски. 8 кілометрів отаких куб будівельного сміття. Це так засипає ями Кіровоградський облавтодор. Автомобілі тут маневрують із равликовою швидкістю 10 кілометрів за годину.
Передні рычаги, наконечники, салінблоки, шарові опори, там, стойки стабілізатора. Ну, все, що є спереді, то есть почти все вже поміняно. Машині 4 роки, а вже почти нічого рідної запчастей не осталося.
Це місцева СТО. Тут працюють майстри з ремонту ходової частини авто. У містечку Мала Виска 12 тисяч людей. Однак 10 клієнтів щодня цим хлопцям забезпечують тутешні дороги.
Ми ось бачимо два Volkswagen транспортера, практично нові автомобілі. І що в одного, що в другого тут ремонтувалася ходова частина. Цей ще автомобіль – це Ніва у нас. Вона 2012 року випуску, получена проходимості, тобто найвисокий кліренс, ну, тим не менше, вона у нас знаходиться вже не перший раз.
Власник позашляховика Олександр влетів у ремонт на 6 тисяч гривень.
Моя машина, автомобіль взятий з салону, вона повністю нова. Вона не витримує тих навантажень, які от наших доріг.
Щоправда, гроші на ремонт автівок мають не всі.
Стараються те, що більш розбите, поміняти, а те, що ще може походити, оставляють.
Ми проїздили місцевими шляхами всього один день і вирішили протестувати наше авто також.
З вашими салінблоками все гаразд. У вас теж права стоечка потекла. Геть вона нещодавно, видно, що потекла. Може бути, звісно, да.
Ось так, один день на кіровоградських шляхах і 400 гривень збитку. Копи не дають про себе знати. Що ж то за ремонт такий, їдемо питати у місцевий автодор.
Починаючи з 2008 року, фінансування фактично зупинилося. Тому зараз вирішуємо питання хоч якимось чином дати там проїзд, тобто в прямому смислі засипати ями ці відсівом, щоб люди могли хоч якось їздити. От це небезпечно, якщо там буде дуже велика яма, то буде більш небезпечно.
Грошей нема не те, що на ремонти, а навіть і на зарплату працівникам.
У нас заборгованість працівників ДП «Кіровоградський автодор» та їх філій складає 6 мільйонів 824 тисячі гривень. Тобто за липень, серпень, вересень люди не отримали заробітну плату.
Загалом цьогоріч Укравтодору пообіцяли 21 мільярд державних гривень. Наразі виплатили тільки 8,5, а з них аж 7 уже віддали за борги. Тож коштів не вистачає. А це також траса Н-14, тільки це вона під Кіровоградом. 2 роки тому тут відремонтували 10 кілометрів, утім нині дорога вже тріщить.
Це звичайні деформації, десь є просадка під основою дорожнього одягу.
Коли дорога укладена, то проконтролювати, скільки там щебінки було укладено, скільки тонн піска, неможливо. На всьому цьому можна красти.
Утім, автодорівці нарікають не на себе.
Завдячуючи нашим перевізникам, які возять не дозволені 38 тонн, а 60 і більше тонн. Права полоса за рухом, просідання асфальтобетонного покриття.
Далекобійники не раз нарікали на трасу М-14, навіть мітинги влаштовували, адже дорогою просто неможливо їхати. Наша автоцистерна важить трохи більше 37 тонн, це допустима норма. Зараз ми разом з паном Сергієм проїдемося від Кіровограда до Миколаєва, аби на власні очі побачити стан цієї дороги.
Практично кожен рейс якась машина стоїть, що пробите колесо, пробите або розрізане. За минулий рейс я пробив два колеса. Одне із них ремонту не підлягає, тому що камінь розрізав, дуже велика дирка.
Почалася Миколаївська область, трусить як у танку, ще кілька кілометрів і...
3 кілометри отсюда є яма. Ну, глибина цієї ями візуально сантиметрів 50, може більше. Попав я в ту яму ночью. Результат налицо. Вивернула задню ось на прицепі, і прицеп упав.
За законом цей чоловік має право вимагати компенсації від автодору. Адже ДТП сталося саме через вибоїну, допустима глибина якої усього 6 сантиметрів. Наша 4-метрова палиця заледве може охопити ширину ями, тому глибину будемо міряти приблизно.
Що ж, 24 сантиметри. Утім, у правосуддя чоловік не вірить.
Це мені ще дорожче обійдеться, як я почну з ними тягатися.
Що ж, за свої кошти потерпілий викликає рятувальну машину і після ночі чекання врешті зможе зрушити далі, як і ми.
Це не їзда, це іздівательство просто і над машиною, і над самим собою.
А от бачили, можливо, колись, щоб цю дорогу ремонтували?
Строїтельний мусор, отсів, просто закидується яма, яка через максимум тиждень за колесами вибивається знову. Що мала дорога займати 3 години, так ми їдемо 5-6 годин.
Зараз близько 7-ї години вечора ми досі їдемо. Утім, не дивно, бо на таких ямах більше ніж 20 кілометрів за годину не розженешся. Так тільки під вечір втомлені добираємося до Миколаєва. Вже наступного дня у Миколаївському автодорі нам не раді. Ми надіслали запит за 3 дні до приїзду, однак керівника не застали. Уповноважених поговорити з нами також.
Керівник на нараді в Укравтодорі. Я не буду його відволікати, я не маю на це права. У 2012-2013 році 8,3 кілометри відремонтовано.
Тим часом Миколаївська прокуратура шиє місцевому автодору тільки за останній рік 20 мільйонів гривень розкрадань.
До суду з обвинувальними актами направлено 5 кримінальних проваджень відносно службових осіб служби автодоріг в області, Миколаївського облавтодору та інших підрядних організацій.
Треба зробити тендерні процедури відкритими, треба відкрити кінцевих власників. Друга неодмінна складова – це контроль за якістю. Якщо у нас виконавці цих робіт будуть нести відповідальність протягом гарантійного терміну,